Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні на календарі 6 червня 2023 року. Ми разом з Сергієм знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента» в господарстві ТОВ «Степ» Кіровоградської області. І зараз Сергій нам розповість, який стан посівів на даному полі і які були тут обробітки. Будь ласка, Сергій.
Вітаю, колеги! Огляд розпочнемо з озимого ріпаку. На даній локації було внесено бакову суміш інсектициду карате зеон та інсектициду пленум для контролю прихованохоботника та ріпакового квіткоїду. Також в середину цвітіння було внесено бакову суміш з фунгіциду амістар голд в нормі 1 літр на гектар та антистресант Квантіс в нормі 1 літр на гектар. Зараз ми можемо переглянути на ефективність даної схеми. Як ви можете переконатися в ефективності даної схеми, листовий апарат захищений, стебло захищене, стрючки захищені. Рослина в гарному стані, пошкоджень хвороб та шкідників не спостерігається. Зараз ми можемо подивитися в ефективності контролю прихованохоботника. Пошкоджень не виявлено. Рослина знаходиться в доброму стані та працює на високий врожай. А зараз пропоную перейти на огляд посівів озимого ячменю та озимої пшениці. На даних культурах було внесено наш інноваційний фунгіцид міравіс нео в баковій суміші з інсектицидом карате зеон. На даний час ми не спостерігаємо пошкодження шкідниками та розвиток хвороб. Також на даній локації було висіяно лінійку наших гібридів соняшнику та кукурудзи. І як це відбувалося, вам розповість експерт з польових досліджень Саценко Денис.
Всіх вітаю! Зараз ми знаходимося на демополі компанії Сингента, господарство ТОВ «Степ» на посіві таких культур, як соняшник та кукурудза. Основним обробітком ґрунту тут було глибоке рихлення, після чого ми закривали вологу, вносили КАС нормою 100 літрів на гектар та ґрунтові гербіциди. На кукурудзу це була примекстра Голд нормою 3,5 літри на гектар, а на соняшник примекстра ТЗ Голд нормою 4,5 літри на гектар. Зараз ми приступили до посіву кукурудзи. Висіваємо її нормою 52 тисячі на гектар на глибину 5-6 см. З добрив туди додали ми діамофоска 10-26-26 нормою 125 кг на гектар. Попередником у кукурудзи був соняшник. По соняшнику у нас все те саме. Ми сіємо її нормою 52 тисячі на гектар на глибину 5-6 см, так само діамофоска 10-26-26 125 кг на гектар, але попередник була кукурудза. По посіву все, будемо дивитися на сходи і як буде себе вести культура на протязі сезону.
Отже, друзі, на сьогоднішній день хочу відмітити високу ефективність ґрунтових гербіцидів на соняшнику Примекстри ТЗ Голд, на кукурудзі Примекстри Голд. Посіви знаходяться без бур'янів.
Друзі, і наостанок хочу побажати всім гарних врожаїв та до зустрічі в полях.